Впливати на бюджет нашого міста чернівчан закликали активісти. На Соборній площі товариство «Український народний дім» облаштувало намет і взялося роздавати листівки з підказками, як контролювати кошти місцевого бюджету. Подробиці далі.
На Соборній площі активісти злагодили намет. Тут вони проведуть акцію, у якій ознайомлять буковинців із тим, як контролювати міський бюджет.
Шановні мешканці, підходьте, дізнайтесь, як контролювати свої гроші у місцевих бюджетах.
У травні міська влада підтримала бюджет участі. Він дає можливість будь-якому ініціативному чернівчанину отримати для вирішення місцевої проблеми державні кошти після того, як обґрунтує її. Минулого року у бюджеті міста залишилося сто дев'яносто мільйонів гривень, розповідають організатори акції. Застосування цим грошам можуть дати чернівчани, які хочуть змінити місто на краще, але не ознайомлені з можливостями.
Я, спілкуючись навіть з депутатами активними Чернівецької міської ради, довідався, що вони, наприклад, самі не знають про речі, які в нас робляться. Воно не е, вплине на ті решту дев'яносто п'ять відсотків населення, котрі занадто є ліниві, щоби читати, котрі всі свої проблеми вирішують хресними ходами або святою водою. Це не для таких людей, це для тих людей, які думають і яким можна допомогти.
На акцію та інформаційні листівки чернівчани реагують по-різному.
Ви знаєте, мені настільки мало віриться про те, що цю банду можна контролювати, що я так взяла для читання, але не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно.
Я думаю, що це дуже потрібно. Дякую за таку організацію. Однозначно подивлюсь сайт, де потрібно, проголосую.
Скажу, що це дуже добре, щоб трошки люди дивилися, що робиться, тому що ну так далі не можна. Гроші уходять, і не, люди платять, і не знають, де вони діваються.
Із пропозиціями до бюджету ініціативним містянам варто поспішити, хоча кошти реалізовуватимуть з першого січня, заявки прийматимуться до першого серпня. Для їхньої подачі потрібно.
Заяви, яку треба буде написати для міської ради, де є кілька пунктів, найбільше є це опис проблеми, а там є адреса, прізвище людини. До нього, напевно, що треба, і це буде краще додати підписи тих людей, які підтримують вирішення цієї проблеми таким способом.
Чернівчани розповіли про свої плани щодо пропозицій до бюджету нашого міста.
Я би хотіла спитатися нашу владу, чому відказалися ремонтувати старі дома. От я живу на е, Гастело чотирнадцять шість, з точністю скажу. І там немає криші, і вода затікає вся у, у під'їзд, а з під'їзду до хати стіни мокрі, ще трошки цей дом завалиться.
Смітники от мене, наприклад, турбують. Собаки, які у нас бігають, і йдеш додому, боїшся за своє життя, за те, що діти бігають.
По місті треба робити ямковий ремонт там, де временно, а там, де вже треба братися робити дороги раз, і щоб вона дійсно, та дорога п'ять-вісім сантиметрів асфальту ложити, щоб вона стояла п'ятнадцять-двадцять років, щоб до неї ніхто не, не касався.
Пропозицію та необхідний список документів щодо місцевого бюджету може подати кожен на сайті міської ради. На вирішення проблеми створено два проекти – великий на суму до мільйона гривень і малий, розрахований на триста тисяч. Анастасія Лященко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.